Тому що незрозуміло було, більше не було з ким сватати решту своїх дітей, значить, не буде князівської крові, а значить, будь-який нащадок Хмельницького не буде мати права загальновизнаного на той момент якби в світі права правити. Він може мати авторитет фамілії, імені Богдана Хмельницького, це був дійсно серйозний козир, але це фактор тільки частково всередині, але зовсім не фактор для зовнішнього. Тобто, грубше кажучи, це як зараз людина з високим рейтингом, в принципі, може очолити країну, питання, на яких підставах вона буде спілкуватися з іноземними гравцями, якщо це не буде шляхом там демократичних виборів і так далі. І, звісно, є хороше питання, чому, наприклад, Хмельницький не запросив якогось німецького князя, яких без діла сиділо там сотні в Європі, і для яких було би за щастя керувати якоюсь своєю країною, враховуючи які там незвичайно маленькі розміри там німецьких цих курфюрств, князівств, деякі з них взагалі схожі там на маленьку частину сучасного там районного центру там, і так далі, і так далі. Це окреме питання. І, скоріше за все, тут була ще друга дилема, що це новостворене козацьке військо, воно було дуже велике, тобто там до 60 тисяч число, яке від 40 до 60 в різних договорах по-різному, там в різний час воно обговорювалося. Це величезна кількість армій. Навіть для всієї Речі Посполитої зібрати в одному місці 60-тисячну армію – це, ну, дуже серйозний удар по фінансовій системі, це треба скликати сейми, це треба збирати додаткові податки. Ну, це нелегко, тобто зовсім нелегко. Кварцяне військо набагато менше, тобто там декілька тисяч всього якби вояків в ньому. І було питання, а хто буде оплачувати цю відмобілізовану козацьку армію? Тобто терени трьох колишніх воєводств, які стали полками, ну це, звісно, до певної міри були багаті території, транзитні території, але, ну, явно їх не вистачило, тобто, щоб тримати таке величезне військо.